На Чернігівщині судитимуть російського агента, який збирав інформацію про переміщення ЗСУ. Слідчі служби безпеки України в області завершили досудове розслідування у справі мешканця прикордоння, який приховано збирав розвіддані про переміщення українських військ на території Чернігівщини та Київщини. Як повідомили у профільному управлінні, чоловіка затримали ще у листопаді минулого року. Ворожий агент отримав оперативний псевдонім і детальні інструкції щодо збору і способів передачі секретних відомостей. Під час окупації Чернігівщини поплічник агресора надав свою згоду на співпрацю військовослужбовцям РФ, повідомивши їх, що є агентом ФСБ. Після звільнення території регіону від ворога агент продовжував виконувати завдання російської спецслужби. Від своїх кураторів він отримав вказівку про збір та передачу їм відомостей щодо переміщення та розташування підрозділів Збройних сил України, а також даних по кількості особового складу, військової техніки та наявного озброєння сил оборони поблизу державного кордону. Співробітники СБУ зірвали плани рашистів і затримали їхнього поплічника під час спроби передачі закритої інформації до РФ. У зловмисника було виявлено мобільний телефон із доказами листування з представником російської спецслужби. Йдеться в повідомленні СБУ. Нині матеріали кримінального провадження скеровано до суду.